О 9 годині ранку кожного дня у цьому магазині все затихає, окрім рівномірного звуку метроному. Він відраховує хвилину мовчання за усіма загиблими у війні Росії проти України. Призупинитись в знак пошани та скорботи – це ініціатива власниці крамниці пані Людмили.
Люди реагують по-різному. Деякі восприймають як положено, а деякі трошки так нервують. Чому вони повинні цю хвилину витрачати на щось таке, як для них то зайве? Я не вважаю це зайвим, я вважаю, що ми можемо цю хвилину використати для того, щоб згадати тих людей, котрі загинули, цивільні, військові. Питання різні. А що в мене трапилось? Я кажу, це в нас в країні трапилось. Тому за почти 2 роки війни то можна вже якось усвідомити, що це повинно бути. І в мене просто немає часу для того, щоб піти і віддати шану, коли йде поховання, коли йде відспівування. Тому я вирішила, що я буду це робити тут, на своєму робочому місці, і за всіх, хто є в нашій країні.
На момент хвилини мовчання обслуговування та консультація відвідувачів теж призупиняється. Про те, що в магазині діє таке правило, символізує також оголошення на прилавку. Про це знають не всі, але реагують миттєво.
Нормально, я считаю, так и должно быть. Все это.
Питань ніяких не виникає, так?
А нет, у меня самого внук на фронте, так что я считаю, дай Бог, чтобы все живы были. А помянуть надо остальных всех.
Інший чоловік, який біля прилавку застав момент вшанування, теж схвально відгукується про ініціативу загальнодержавної хвилини мовчання на місцях.
Положительно. Надо ж поминать, кто погибли, ребята, мужики все за Украину. Я считаю, что тоже было правильно. У мене син під Бахмутом тоже. Так що я сочувствую всім. Тоже вже 4 рази ранений.
Нагадувати южненцям про загальнодержавну хвилину мовчання можна єдиним сигналом через систему оповіщення, вважає пані Людмила. Така практика є, наприклад, у Вінниці.
Зупиніться і вшануйте пам'ять наших героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя.
Указ про загальнодержавну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України був підписаний президентом 16 березня 2022 року.